Всім привітики! І сьогодні я устрою змагання Нуб і Про. Оце ті самі відосі Нуб і Про вчорашнє. Оце от Нуб, що це зліва, а оце от Про. Ось дивіться, до речі, мій кіт ось спить. Як вам мій Ватсон дорогий. Почнемо із першого теста на швидкість. Ось дивіться, я двигун зніму, бо він слугуватиме мінусом для неї. Диви. Почнемо з первого. Давай з другого почнемо. Він сюди залетів. А Нубік взагалі сюди. Ті зараз я буду посерйознішому. Посерйознішому. Ось беремо нуби. Запускаємо його ось туди. Він докотився. І сюди докотився Про. Хто ближче, цікаво. Далі. Так, він тут. А ну тут. Це трошечки далі. Друге випробування. На бронебойність я їх візьму і скину із оцього предмета. Почнемо з Нубіка. Що з ним? У нього це він так розвалився. Ну, звісно, він же Нубік. Глянемо на Про. Я його скидаю і я йому все одно, получать, програє. Дивіться, наступний тест. Мій кіт. Будь ласка, якщо знаєш Владуса, Слівки шоу, став лайк і підписуйся на мій канал. Мені срочно це треба. Тест з моїм котом. Ватсон, на. Мого кота звати Ватсон. Ссылка в описі канала. І він на них взагалі не реагує. Ладно, який там у нас далі наступний тест? Непробиваємість з вищої висоти. Я скину її із оцієї штуки. Ну, вік розвалився. Про. Про. А Про? Нет. Про нас знову грає. Який у нас буде наступний тест? Я не знаю. Подождіть. Наш нубік розвалився у кінець йому. Мабуть, більше не треба жити. Ладно, хай поживе ще поки. Але він, мабуть, не доживе до кінця випробувань. Ладно, цю штуку ми оставимо. У нього опять відвалився дах. Вибачте, це затримую я. Але панда 77 до речі, популярні. У нього 12 тисяч переглядів. Наступне.
На швидкість на гладенькій поверхні. Там мене буде. І потім фінальне випробування. Це я їх зразу втараню. Куди продовжити? А? А куди ну? Ну, набагато далі. Наш Іван на них зреагував і починає своє полювання. Хто не знає, мій котик. Ось мій котик. Увага, повітряна тривога! В укриття! Не тройте, я в доміку. Це такий прикольчик, я показую. Ось дивіться. А тут про, ось тут він стояв, де я зараз стою і знімаю. Ось. А ось тут аж нуб. Оце уявляєте, куди він залетів. І зараз їхнє зіткнення. Один. А потім буде ще й два. Я їх запускатиму спочатку не на великій відстань і постараюсь попасти. Підказуйте, хто сильніше. Вгадуйте, коли буде пряма трансляція, але не знаю. Ні, мимо. Я в нього втаранив, і у нубіка відвалився верх. На екрані він виглядає синім, ось так. Але він по-справжньому у реальності виглядає. <clears throat> Він виглядає таким дуже темно-темно синім. І мій кіт виглядає в реальності таким білуватим, трошечки сірим. А ось як він виглядає на камері. Він виглядає по-іншому. Він темніший. І ось фінальна стадія. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Це мій коронний номер. Пум-бум-бум-бум. Тут у нас трошки світла нема, але тут воно. Оце мій той самий Everyday, де я його знімав. І це буде саме довге відео на моєму каналі. Хто не дивився в гостях Панда 777, то подивіться. Там да мама. То кофта лежить, успокойтеся, ніхто тут. Ось це тут вона покотилася. Оце. І цей теж сюди. Васа, що ти там робиш? Знаєш, я вам розкажу один прикол. Вона поки летіла, розлетілася, вона нього втаранила. А зарахуємо, що вона аж туди прилетіла, чи ні? Думаю, ні. І ось тут мій котик, хочете, розкажу історію. Я вже, коротше, говорю, вже лягав вчора спати, і там мій ну, хотіли Нет, нет, нет. Ми хотіли достати мені новий одяг. Розумієте? Ми його, ну я.
Я пхав, думаю, що воно не пролазить. Вже думала наступний раз конкретно попхати. Але я вирішив провірити, що там таке. Знаєш, що там виявилось? То мій кіт був. І як він там виживає, вже залазив туди 100 раз. Це старе взуття, не хвилюйтесь. Ось гарбуз. Виглядає по-іншому, що так. Рекламна пауза. Реклама пічки. Тут у нас готується їжа. Реклама пічки. І ще я вам зараз дещо покажу. Це рекламна пауза. Підводні лодки ми поки що ж залишимо тут. Човни. Так, човни. Зараз я постараюсь якомога швидше. Якомога швидше там знову одяг. О, він кудись дівся. Ладно, рекламна пауза буде пізніше. Кіт. Оце він так розвлікається. Стой, кіт, ти куди? Звичайно, ага! Ось такий мій кіт. Вас я тебе бачу. Котя. Його коронний номер. Залазка під кровать. Він, коли настільки появився, це десь 2 роки тому. То у нас було так, він заліз під ліжко і ну, там сидів, нам прийшлося діставати. Нам, да. Нам. Ви почули це? Нам. Я не розказав з ким. Ну, Панда 777 трошечки в цьому участвував. Панда 777. Продовжимо. На чому я зупинився? На непробиваємості точно. Урон, точно. Урон. Точно. Візьмемо ось, наприклад, оці старі тапочки. Ні, вони не старі, вони. Візьмемо оці от тапочки і поглянемо, як куди відкине Про. Ладно. Щоб було точніше, я їх покладу сюди, візьму Про. Він його не так далеко відтолкнув. Візьмемо нуба. Зараз ми його знову приєднаємо. Після ми там розважались з пандою 777, тож він трохи потерпів свої розрушення. Він взагалі його не відтолкнув, просто знову виграв. Давайте я ще потрохи показую мого кота, якщо він ще тут є. Да, він тут є. Воно доготовилось. Ось мій кіт тут стоїть. Мій котик. Мій котик дорогий, мій котик дорогий. Він гарцює і ходить. Він гарцює і ходить. Ходи, дорогий, ходи, дорогий. Ну, ладно, не заставляй мені сумувати. Ей, да, ти мене не заставляєш. І зараз я їх скину з самої висоти, я з ними стрибну. Готові?
О, Про нічого. А що з Нубиком? Нубіку теж нічого. Ладно. Закругляюсь. Ну, це ми закругляємо. Я не Діма, не Діма. Ви не думали, хто я. Йому все одно. Це не я, я не Діма. Я не Діма. Я не Діма. Почув мене. І воно падає. Получається, Про у нас за урочистим моментом перемагає. У-у-у! Да! Від нього двигун тільки залишився.